Приходить там машина, трактор, і ми її викидаємо. І викидаємо тако, з, як це, знизу вверх, да, чи ні? Зверху вниз. А там така сочна, вже викинули. І ми сидимо на цьому смітті і їмо її, а вона така смачна, тому що вона ж не в смітті самому, розумієте, да? Вона так стоїть. І думаємо, ну чого ж це ми її так не їли? І до цих пір думаю, чого ми так не їмо її? Вона ж дуже корисна. І ось далі. Я вирішив перевірити себе. Купив двадцять кілограм капусти і заквасив за бабусиним рецептом тридцять восьмого року ще, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Той самий рецепт, що переписували вже всі наші родичі ще від прабабусі. Що сталося за п'ять місяців? Перший місяць. Тяжкість після їжі зникла на третій день. Печія, яка мучила роками, пішла назавжди. Другий місяць. Здав аналізи. Лікар-гастроентеролог перепитав тричі. Ви нічого не приймаєте? Рівень запалення у шлунку та кишечнику впав у шість разів. Хелікобактер, той самий, що викликає виразку та рак, негативний. Третій, четвертий місяць. Онкомаркери нижче за нижню межу норми. Лікар жартує. Ви що, квашену капусту відрами їсте? Я мовчки показав фото. Фото льоху. При квашенні відбувається диво. Молочнокислі бактерії лактобацилус розмножуються на мільярди. Потрапляючи в кишечник, вони витісняють патогени та знижують хронічне запалення, головний тригер онкології. Утворюються ізотіоціанити та індол три карбінол, речовини, які буквально вимикають гени раку. Дослідження двадцять четвертого року знижують ризик раку кишечника на п'ятдесят два відсотки при щоденному вживанні. Вітамін С не руйнується, а збільшується в два-три рази. Вітамін У, метилметіонін, лікує слизову оболонку шлунка і двадцятипалої кишки. Коротколанцюгові жирні кислоти, масляна кислота, корм для клітин кишечника і найпотужніший протираковий агент. Як квасили наші предки? Ну, цей рецепт працює до цих пір. Уже двісті років йому, і він не змінюється, не змінюється. На десять кілограм капусти, двісті грам морської або кам'яної солі, ніякого йодованого, триста п'ятсот, п'ятсот моркви, два-три, дві-три столові ложки насіння кропу або кмину за бажанням. Шинкуєш капусту, мнеш руками до соку, трамбуєш в емальоване або в скляні банки, гніт зверху п'ять-сім днів при вісімнадцять-двадцять градусів і у льох чи в холодильник. Важливо, капуста має бути покрита розсолом повністю і через два-три тижні готове. Якщо це буде тепліше, то вона ще й швидше. У мене навіть через троє суток, бо в мене тепло дуже, вона готова. Чому це ми майже втратили? Зараз у дев'яносто процентів магазинів продають квашену капусту з оцтом. Це як безалкогольне пиво. Зовні схоже, а ефект нуль. Справжня квашена капуста жива, шипить, хрумтить і пахне життям. Магазинна мертва, м'яка та кисла від оцту. Зараз, пише він, у мене в холодильнику завжди дві банки по три літри. Одна звичайна, а друга з журавлиною та хріном. Взагалі бомба для імунітету. Знайте, що найстрашніше. Ми шукаємо суперфуди за кордоном, ковтаємо БАДи за п'ятнадцять тисяч або там ще більше, а порятунок коштує дуже дешево. Дід у свої вісімдесят сім досі сам рубає дрова та жартує. Рак боїться трьох речей – квашеної капусти, лазні та чесної праці. Я тепер так і живу. І знаєте, вперше за тридцять п'ять років почуваюся по-справжньому здоровою. Спробуйте хоча б місяць їсти по сто-сто п'ятдесят грам квашеної капусти щодня. Квашена капуста – во. Але не всім можна їсти квашену капусту. Цей сік може дратувати кишківник. Тому, перш за все, якщо ви добре себе почуваєте і вже знаєте, що вам добре, їжте. Але якщо ні, то проконсультуйтесь з лікарем. І ще хочу сказати декілька слів про таку речовину, як гвоздика. Знаєте всі. Почему важно жевать сухую гвоздику? Сушеные бутоны гвоздики – прекрасная альтернатива жвачке, так как нейтрализуют вредные бактерии и устраняют неприятный запах изо рта. Антипаразитарный эффект. Гвоздика эффективно борется с паразитами. Жевание этой пряности позволяет очищать кишечник, а также оказывает обеззараживающий эффект. Далее.
Що, немає вже?
Та переключив. Все інше.
Ще не було. Але все рівно ви знаєте, що це дуже корисна річ. Я в своєму житті це використовую. Взагалі, навіть якщо ви не хворієте, нехай у вас десь на такому видному місці трішечки стоїть, і одну-дві пожуйте. Просто. Це дуже надзвичайно. Але іще краще, ну, там якось в мене було показано, заварювати. Тоді воно, тому що не всі можуть жувати не тільки від того, що вона спочатку тверда. Вона потім, вона, коли ну, побуде в роті, вона вже тоді м'якіше і розжовувати легко. Але із-за того, що вона трохи якби пече в роті. Спочатку, потім все проходить. А якщо ви п'ять-шість бутончиків заварите кип'ятком, постоїть десять-п'ятнадцять хвилин і потім на ніч вип'єте оце, то дуже корисно для нашого здоров'я. Тож будьте здорові. Все це, що хотіла сьогодні сказати. Давайте помолимося, подякуємо Богу за наше здоров'я. Дорогий наш Господь і Бог, ми знову і знову Тобі дякуємо. Не можна Тобі не дякувати, тому що все від Тебе, і здоров'я від Тебе, і все, що ми маємо, Господь, ми все маємо від Тебе. І тому приймаємо і погане, і добре. Але доброго в нашому житті набагато більше. Тому ми дякуємо Тобі за здоров'я і духовне, і фізичне, і моральне, і матеріальне. Дякуємо за те, що Ти нам відкриваєш таке все, ну, вже знайоме, але як часто ми не приймаємо в своєму житті. Тому, Господь, дай нам мудрості, щоб те просте, яке воно є під рукою, могло б нас оздоровлювати. Подяка Тобі ще раз в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Однажды, став на путь спасения, назад уже не поверну. Склонив главу пред волей откровения, я им живу и для него умру. Хоть воля Господа порою непонятна, и так узки тропинки в небеса, я жизнь Ему отдала безвозвратно. Он мой Господь, и я Его дитя. Вдали лежит тернистая дорога, и путь тяжелый предназначен мне, но сбудется пусть, пусть все по воле Бога, за Ним я буду следовать везде. Аминь.
Амінь.
Друзі, слава Ісусу Христу! Всіх з Днем Суботнім, радий, радий вас бачити, вітати. Слава Богу, ми з вами прожили дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так? І слава Богу, що є ми, слава Богу, що є така громада, слава Богу, що є Лідочка, та, тому що кожного вечора ми молилися, а знайти когось, хто кожного вечора буде заходити, не дуже просто, я вам чесно скажу. Так? І ми повинні з вами дякувати, що нас вісімнадцять-двадцять людей. Просіть Бога, щоб більше не було, так? Бо тому що в кількості вісімнадцяти-двадцяти людей ми зможемо з вами зростати, і навпаки, чим більше нас буде, тим більше буде серед нас губитися. Так? На жаль, наша, наша сьогодні з вами мета – це не кількість, а якість. Церква Христа, запам'ятайте собі в житті раз і назавжди, що Церква Христа – це все якість. Це все якість. І сьогодні я би хотів, щоб ми з вами зробили підсумок того, що ми з вами читали. У нас було молитовний тиждень. Я також дякую всім, хто зайшов, хто з нами читав, хто е, приймав участь безпосередньо. Так? Дуже дякую вам всім. Давайте зробимо висновки, що ми прочитали. Е, трішечки пригадаємо з вами. Так? Висновок. Пам'ятаєте, перша тема була незабаром, не означає, що зараз. Люда читала, пам'ятаєте? Так, Люда питалася, було минулої суботи. І Люда нас питалася, чи означає, що Христос прийде зразу. Ми казали, що ні, тому що так, апостол Павло чекав Христа, а я вам скажу, що він жив в дев'яностих роках. Так. І сьогодні в нас вже дві тисячні роки, так, немає Христа, але це не означає, що щось неправильно написано. Це означає, що ми чекаємо, бо рівно написано, що ніхто не знає ні числа, ні дати. І це означає, що Бог хоче, щоб всі спаслися. Так як Петро каже, пам'ятаєте слова Петра, бо не хоче Бог, щоб всі загинули, але що? Але щоб люди спаслися. Друга тема у нас була спасіння людей, це спільна праця кожного з нас та Духа Святого. Пам'ятаєте, Женя читав про те, що в статуї не було рук, так? І що людина має разом з Господом Богом йти і проповідувати, і е, проводити людей. Третє в нас було вірити навіть тоді, коли це дуже важко. Так? Ми говорили з вами, там була історія про те, що е, людина дуже довго вірила, і вірила, що вона народилася якраз, що прийде Христос, але після того він казав, що в часи Брежнєва народився, пам'ятаєте? Але і Христос не прийшов.
Четверте в нас було, що проповідь про кінець – це бажання підготувати людей, а не налякати. Це те, що ми з вами часто проповідуємо і згадуємо, для чого взагалі наша проповідь останнього часу. Що вона звучить, так? Потім наступне у нас було, що кожне покоління мало есхатологічні очікування, що кожен чекав і казав, що в моєму поколінні що буде кінець світу. Я пам'ятаю, як мому казали, я пам'ятаю, що двохтисячний рік казали, що ми не переживемо. Я був дуже маленький і чекав, не маленький вже, я розумів все, але чекав двохтисячний рік, мало статися щось раз і все. Так? Нічого не сталося, пройшов двохтисячний рік, ми встали і живемо по сьогоднішній день. Так? Далі йде берегти істину до приходу Христа. Так, ми теж з вами це читали. І визнати, що наш послух Богові – це робота Духа Святого. Те, що ми вчора з вами читали, і там наводилися слова про те, що людина тільки з Духом Святим, тільки за, завдяки Господу Богу може що бути послушна, може йти з Богом. Тільки Бог може її врятувати, коли Дух Святий буде працювати над її серцем. І сьогодні би ми, ми би мали з вами говорити про те, як нам буде добре в Новому Єрусалимі. Але ви знаєте, я не люблю про таке говорити, тому що це ще дуже далеко. Так? І може це гарно, коли ми розказуємо, як там буде, так? Я вірю, що Бог дасть нам всім туди попасти. Знаєте, колись моя, моєї бабусі рідна тітка, вона така, ми її дуже сильно любили, вона різні такі, знаєте, розказувала прислів'я. І я згадав її прислів'я, вона колись сказала таке прислів'я за цигана, так? Казала, що циган ліг в порохи, так? І в порохах намалював собі хату, і лежав в цих порохах, і кричав на дітей, що вони йому попід вікна бігають. Розумієте? І от так само оця ситуація. Я не хочу, щоб ми з вами, знаєте, вже собі придумали, що ми в Новому Єрусалимі. Та? Тому краще розказувати про те, як ми будемо готуватися, як ми будемо до цього йти, і яка наша з вами мета. Так? Але я би сьогодні хотів трішечки з іншої сторони зайти і показати вам дуже цікаву деталь. Ви знаєте, ця деталь, яку я вам зараз покажу, це не про масонів, не про те, який український народ обраний, але це є справді великий фактор, який би я хотів, щоб ви все-таки звернули увагу і щось трішечки зрозуміли, чому сьогодні в нас війна, чому всі події центральні світу знаходяться на території України. Оце, що я вам показую, це є степ. Це все є степ. Він